Друзі, всім привіт! Це Ванда. Ви на каналі, присвяченому розмальовкам антистрес для дорослих. І у цій частині, останній, третій частині відео, я покажу вам всі роботи, які в мене залишилися у книгах від Кербі Розанеса. Перші дві частини вже є на моєму каналі, і якщо ви їх, я сподіваюся, вже побачили, то ви зрозуміли, що я дуже багато розмальовую у книгах Кербі. Вони в мене всі є. Не всі є моїми улюбленими. І ось ця частина – це книги, в яких не так багато готових робіт. Ну, за винятком, може, ось цієї, бо вона в мене найулюбленіша. Тож почнімо, я вам швиденько покажу все, що в мене розмальовано у цих книгах. Почну я цю частину з Міфоморфії, яка не є моєю улюбленою книгою від Кербі. Бо чому? Тому що тут забагато, як на мене, сюжетів, в яких він малював. Ну, по-перше, тут птахи, яких я не люблю малювати. Тут дуже багато оцих хмаринок, які я ніколи не знаю, як розмальовувати. Ось цей розворот, ну, він має такий канонічний вигляд у майстер-класі від Екатерини Жунусбаєвої, і всі його вже повторили. Я не знаю, чи я буду це робити. Або якщо буду це робити, то я маю, маю вигадати якусь іншу світову кольорову палітру. Я не буду це повторювати так, як всі, а ідеї в мене ще немає. І тут багато таких сюжетів, які мені не дуже зайшли. І з самого початку ця книга здалася мені такою складною для мене. І я її двічі замовляла. Першу я подарувала своїй подрузі, але потім все ж таки вирішила, що я, якщо я вже збираю колекцію від Кербі, то я і цю книгу теж е, маю купити. Я купила і розпочала її ось з цього розвороту. Дуже давнішні дві роботи. Е, цього троля я бачила таким ірландцем, тому він в мене з рожевою, ось рожевою, перепрошую, з рудою бородою. А цю роботу я робила, маючи температуру, будучи хворою, і вона мені не дуже вдалася, як мені здається, ось це світло я не змогла нормально зробити. Ну, така роботка дуже. Дві дуже старенькі такі роботи. Третьою була ось ця, яка мені е, дотепер дуже подобається. Чому? Тому що вона не банальна, вона не така, яку її роблять всі у зелених е, кольорах, у зеленій кольоровій палітрі. Ну, це логічно тут. Я її зробила ось такою рожево-червоною. Чому? Тому що я вигадала собі, що це буде чар-древо з Ігор престола від престолів від Джорджа Мартіна. Я почитала опис чар-древа і зрозуміла, що це воно. Воно було ось таким, само дерево було ось таким сірим, і листя було рожево-червоним. Тож це в мене ось така ідея, і я ну, ніколи, ніколи і ні в кого не бачила, щоб цю, цю ідею ще хтось вигадав і повторив цю роботу ось так. Ось такий розворот є, в якому було дуже багато води. Я тут лила воду, вона стояла тут калюжами буквально, і нічого ніде не протекло. Якось така не дуже е, постійна якість паперу у книгах від Ломарт, бо от ось у наступній книзі були деякі сторінки, які взагалі, взагалі не витримували акварелі. Тут мені це вдавалося, але ну, побачимо, як всі інші сторінки будуть себе поводити. Я не дуже часто цю книгу зараз беру, на жаль. Тут акварель і інтерферентна акварель. Тут теж акварелева робота, тут були якісь, якісь гранулюючі перші акварелі від Ван Гог або від Шмінки, я вже не згадаю зараз. У цій роботі мені особливо подобається цей вибух, як я його зробила на судні. Ну, взагалі вона така темна, сумрачна, страшна. Тут я трохи схибила з фоном, бо я не зрозуміла, це день чи ніч. І ось ці е, хмаринки знов ж таки, і я не могла зрозуміти, це заря, але цей хлопчик стоїть з, з ліхтарем, тож, мабуть, тут треба було робити якусь нічну атмосферу, а я не, не дуже це зрозуміла, і якось така робота в мене розірвана, не така нецільна вийшла. Вийшло, як вийшло. Це теж акварелева робота, і вона мені подобається. Оця робота мені подобається. Така теж атмосферна вийшла. Це тут, тут на фоні якийсь винний колір від роси. Такий чорно-червоний. Далі. Це теж одна з перших моїх робіт, зроблена тільки аквареллю, з додаванням інтерферентів. Я тоді дуже полюбляла цей ефект, мені здавалося, що це круто, тож на Мінотаврі на рогах в нього золотий інтерферент, а сам він такий срібний.
Тут я трохи втомилася малювати, розмальовувати цих змій, і на обличчі я вже не знайшла в себе сил зробити його якось таким більш детальнішим, більш яскравим, більш контрастним. Але зараз я маю, ну, штук двадцять, ну десять точно медуз горгон у інших книжках, тож я маю можливість зробити щось нове, щось інше, щось більш цікавіше. Ця робота теж дуже швиденька, така акварелева, майже без допрацьовки. Тут акварель і а, акрил я ще бачу тут на ялинках. Люблю ось цей розворот. Мені здається, що він, незважаючи на те, що це був один з перших розворотів у цій книзі, тож це дуже стара робота, вона в мені вдалася. Тут акварель. І останньою, так, це остання робота, поки що у цій книзі в мене став ось такий дракон, який мені дійсно подобається більше, аніж всі інші роботи у цій книзі. Мені подобається ця ідея. Це теж кольорова палітра, яку я використовувала у аніморфії. Рожево-червоні, такі рожево-червоно-помаранчеві відтінки, поєднані з сіро-чорним на глухому чорному акриловому фоні. Я все обводила, всі контури білою гелевою ручкою, ну ось така робота в мене вийшла. Це все. Я не дуже часто, на жаль, беру цю роботу, цю книгу і маю намір зробити, можливо, якийсь марафон по ось цим книгам Кербі, які в мене не дуже швидко заповнюються, бо, ну, неможливо працювати тільки з аніморфією, маджиморфією. Звісно, я хочу ці книги завершити, але ось ці те, теж треба якось так продвигати, щось з ними робити. Цю книгу я обожнюю, цю книгу я дуже люблю, вона мені подобається, вона класна, сюжетно вона класна, вона мене влаштовує мальовкою, вона мені подобається тим, що тут не, ну, а, ага, ну, є, але не багато, не багато цих хмариночок від Кербі. Поїхали, покажу вам, що в мене тут є. Це одна з небагатьох книг, які, які я теж починала з самого початку. Зробила цього динозавра, він тоді мені казався дуже крутим. Ой, крутим, крутим. Зараз я б його зробила трохи цікавішим, трохи більш, ем, більше додавала б тіней, він би був більш контрастним. Ну, є.
На цьому розвороті в мене взагалі не спрацювала, на жаль, акварель. Ось тут. Але я вирішила е, зберегти цей ефект, нічого тут іншого не робити, не е, вкривати це акрилом, а залишити як є. Бо мені здалося, що для цього сюжету це буде доречним. Тут акварель більш-менш непогано спрацювала, тут тільки акварель. Тут теж багато акварелі, цей дракон цілком акварелевий, і я вирішила нічого не робити йому ось тут. Залишила як є, тільки додала трохи відблисків, тому що мені подобається те, що тут всередині. І кольорова гама мені тут подобається, і я люблю ці дві роботи. На цьому розвороті я вирішила спробувати новий на той момент, нову ідею розмивати призми ось цією спеціальною рідиною для розмиття олівців. Ну, ось тут на фоні цей бірюзовий відтінок від призм я розмивала цією рідиною, але я не можу казати, що це якась, якийсь винахід і це щось вау-вау. Ну, такого ж подібного ефекту я могла б добитися банальним блендером. Ну, того часу я спробувала все нове і мені було цікаво. Не побачила я нічого такого і більш ніколи і ніде вже не використовувала цей спосіб. Ці дві руки мені ніколи не подобалися, сюжетно вони не дуже цікаві. Я зробила цю руку рукою білого ходока. Е, так, <laughs> вважаю, що того часу я, мабуть, дивилася якийсь сезон Ігор Престола, тому що і чардрево в міфоморфії в мене є, тут рука білого ходока, тут рука якогось африканця. Ну так от, зима, літо, синя рука, чорна рука. Ось така була в мене ідея. Ось цей розворот я дуже люблю, він мені подобається, тому що він не банальний і він не зроблений у... Мавпа не повторює обкладинку, а киця ця зроблена не у червоно-жовтих кольорах, а ось такі вони е, в мене вийшли інші. Я спочатку зробила цю кицю, додала тут на фон і на деякі елементи золоту акварель. І таким ж чином зробила ось цю мавпу, вона в мене біла. І тут теж є ось ці елементи золоті. Ось такий розворот, який мені подобається.
Тут я е, робила цю сторінку за майстер-класом від Кріс Ченг, і мені це не вдалося. І я одразу ж зрозуміла, що в мене ніколи не вистачить терпіння повторювати за нею всі ці сорок шарів олівців. Я не переймаюся цим, у кожного свій стиль, свої скіли, своє, свій рівень терпіння. Тут я зробила глухий фон. То чому тут олівці? Трохи акварелі і глухий фон. Чому? Тому що оця сторінка мені зіпсувала все. Тут акварель взагалі не легла, вона зробила мені ось таку тут картину. Я поки що ніяк не можу цю ілюстрацію допрацювати, але треба собі такі зробити якийсь марафон і челендж, і от ця робота має бути закінченою. Така робота теж акварелева. Дуже люблю цей розворот. Це акварель гранулююча, якщо я не помиляюся, від Rosa Gallery. І мені дуже подобається те, що вийшло. Він такий вийшов осінній, такий глухий ліс. І я тут змогла зробити все, що я на початку бачила. Мені дуже подобається ось цей відтінок олівця. Це був олівець з набору Йовер. І він мені, в мене залишився ось такий от маленький його, від нього. І я його змалювала в нуль і дуже довго не змогла знайти, не могла знайти ні в якому іншому наборі ось такий відтінок. І тільки коли я отримала Гармоніус від Castle Arts, там знайшлися такі олівці, бо відтінок такий сіро-зелено-холодний, і він мені дуже подобається. І тут він присутній. І кольорова гама цієї ілюстрації мені здається найкращою. Тут е, такі дві роботи, це те, що я у Кербі не дуже люблю. Дві однакові тварини. І на одного цього кролика в мене вистачило часу і натхнення, а на іншого ні. І він в мене лежав майже рік недороблений. І не так давно я взяла собі, себе у руки і якось так знайшла сили і нарешті закінчила цей розворот. Такий розворот.
Акварель, допрацьовка олівцями. Вінчка, дякую. Цей розворот, ну, всі, майже всі роблять його таким однаковим за кольоровою палітрою. Це дуже старенька робота, одна з перших у цій книзі. І я потім побачила, що дуже багато колористів роблять її також у Веня, роблять її теж у цій кольоровій гаммі. Ну, вона тут доречна. Робота травня цього року. Про неї я розповідала у відео, яке присвячено роботам за травень. Тут я зробила з цієї роботи Петру в Іорданії, бо я бачила Петру своїми очима, я була в Іорданії у робочій подорожі. Це неймовірне місце за атмосферою. Мені подоба-, ну, подобалося це навіть не те слово. Мене вразило все, що я там побачила, і мені здалося, що Кербі надихався Петрою. Тож я зробила цю роботу тут тільки олівці. Це рубрика «Це було ж вже», бо мені здається, що левів, тигрів Кербі понапихав у кожну свою розмальовку. Ось такий розворот, який мені теж подобається. Це акварель, і я додавала тут Derwent Drawing, бачу. Цей розворот поки що останній у цій книзі. Тут акварель, невеличка допрацьовка олівцями. Це те, що, це, що я не дуже люблю у Кербі. Ну, ось так, отакі в мене результати поки що у цій книзі. Далі в мене йде «Знакомі світи», Fragile World. В мене тут не дуже багато поки що ілюстрацій. Тут книга на п'ятдесят відсотків, ну на сорок відсотків, окей, складається з птахів, а птахи для мене це біль-біль мій. Тож, маю ось такі роботи. Тут олівці. Це теж робота, яка, ну, майже у всіх виглядає якось так однаково. Робила її аквареллю, трохи допрацьовувала потім білим олівцем від е, Призм. Це робота квітня. Вона є у відео про роботи, розмальовані за квітень. Тут акварель і Derwent Drawing.
Це розворот зроблений інктенсами з розмиттям, і я додавала трохи акрилу на пант. Ці маленькі совенята. І ще ось такий є розворот, на якому я, на жаль, штовхнулася, зіштовхнулася з тим, що папір не витримує акварель ось тут. Тут все було нормально, а тут ні. І тут видно, що я намагалася якось так згладити ці переходи, мені це не вдалося. Я додавала тут е, е, неоколори, намагалася якось їх розмити, нічого не вийшло, і папір пішов ось такими хвилями. На жаль, бо розворот непоганий. І є ще дві роботи, останні на цей момент в цій книзі, ось їх я дуже люблю. Це робота олівцева, тут тільки олівці, а тут інктенси з розмиттям на фоні та на листях. Це поки що останнє, що я розмалювала у цій книзі, але вона в мене в планах. Ну і далі є декілька книжок, у яких в мене не дуже багато робіт, бо вони мені не дуже зайшли. Ось ця книга поки що. Я не знайшла у собі до неї якоїсь особливої симпатії, не знаю чому. Можливо, тому що Кербі якось в неї повторюється, як мені здається. І тут є дуже важкі роботи, такі перенасичені деталями. Мені це дається важко. Я почала цю книгу ось з цього розвороту і теж одразу ж зіштовхнулася з тим, що акварель, ну, на цих двох сторінках не лягла. І я вимушена була брати акрил і розмальовувати весь фон акрилом. Потім я щось все ж таки допрацювала тут аквареллю якоюсь китайською, такою дешевою, яка не протікає, але, ну, так побоювалася зіпсувати. Трохи щось протекло, ну тут не страшно, тут нормально. Тож тут акрил, трохи акварелі та олівці, які вже не зможу. Дроуінги, все інше вже не згадаю. Є також у цій книзі ось така робота. <clears throat> Розмальовувала олівцями. Є ось така робота. Ось тут акварель спрацювала. Нічого не протекло, все нормально, тож тут, ну, така от, така дивна якість паперу у наших розмальовках. І ще одна, ось така. Тут теж акварель і допрацьовка олівцями. Поки що це все, що є у цій книзі. Декілька віпів є, і якось так я її теж, на жаль, не дуже активно беру до роботи. Алієнов я рік не купувала і вважала, що я вже зупинилася для Кербі, що цю книгу я точно не буду ані розмальовувати, ані просувати якось, але все ж таки взяла і купила. Ну, якщо є колекція, то най вона буде. І в мене тут непогані роботи, вони мені дуже подобаються. Їх дуже небагато. Це ось така робота, зроблена майже вся олівцями. Така робота, акварель. І ось така робота, яку я розмалювала у квітні цього року. Тут теж акварель. І все, поки що все, незважаючи на те, що я маю декілька тут робіт, які мені дуже подобаються, але книга занадто складна, як мені здається. Ну і остання, яка стала ще складнішою за попередню, <laughs> яка викликала такі неоднозначні реакції у нашій спільноті. В нашому чаті українському, я так розумію, що тільки я цю книгу купила і розмальовую, <laughs> більш ніхто. У мене тут тільки одна поки що робота, я не вирішила, яку я буду розмальовувати наступною. Тут олівці, тут були інтенси з розмиттям і олівці. Тож, вважаю свою місію виконаною. Я завершила вам показувати всі роботи в Кербі. Вони будуть з'являтися у моїх відео про розмальоване за місяць, бо я його беру, ну, майже кожного місяця. Одну з книг Кербі я беру кожного місяця. Зараз я маю намір у цьому місяці просунути далі аніморфію. Не знаю, не впевнена, що я встигну її завершити до кінця року, року, але в мене там зараз у роботі три великих розворота, і я, ну, подивимося, чи вдасться мені до кінця місяця їх завершити.
Тож я вам дуже вдячна за перегляд, я вам вдячна за підтримку та коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі чи не пишіть коментарі, якщо не хочете. Я бажаю вам, як завжди, мирного неба. Це перше і найважливіше. Сонця та нормального життя. До наступних зустрічей. Пока-пока.